Вітаю! Часто батьки звертаються до психолога з запитанням щодо своєї дитини, підлітка. Мовляв, якийсь він став некерований, агресивний, відштовхує батьків. Добре, якщо перехідний вік, і це пройде само собою. Ми потерпимо. Але якщо він раптом почав вживати щось, зв'язався з поганою компанією. У цьому зверненні важливо звернути увагу на слово «некерований». Саме воно важливе, бо разом з перехідним віком дитини у батьків також починається перехідний вік. А, а, уявіть, а, декілька років вони звикали керувати дитиною, а тепер прийшов час перебудовувати свої стосунки. Вони зобов'язані враховувати бажання дитини, приймати її як людину, а не домашню ручну тваринку. У дитини з дванадцяти років формується новий шар особистості. Вона починає відчувати себе окремою людиною, починає формувати особисту думку. Це потрібно підтримувати, а не притискувати. Радиться з дитиною, говорить з нею. Агресія навіть у перехідному віці не є нормою. Агресія – це захисний механізм. І якщо ви бачите її від дитини, отже є те, що вона ще не навчилася до вас донести. Те, що її турбує і травмує психіку. Не намагайтеся притискувати таку поведінку. Перш за все, змініть свою. Спробуйте змінити свою роль. Наприклад, перестаньте бути вихователем, будьте духовним вчителем. Зміна ролі обов'язково відгукнеться на поведінці дитини, бо ми просто не спроможні не відреагувати на зміну внутрішньої ролі. Як шкільний практичний психолог, я можу сказати, що дев'яносто відсотків випадків поганих стосунків між підлітками і батьками залежать від батьків. Якщо вони перестануть керувати дитиною, а почнуть допомагати їй, і саме їй, а не собі полегшувати життя за допомогою керування, то стосунки дуже швидко налагодяться.